Голова Запорізької О Д А, зараз з нами наживо. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаємо.
Отже, е, яка ситуація зараз на Запорізькій е, атомній електростанції, в якому режимі працює вона?
Ну, перш за все, продовжити ту історію, що міністр охорони здоров'я сказав, що не треба закуповувати нічого більше, не треба людям нервувати з цього питання. <clears throat> Абсолютно фахова точка зору нашого міністра, і треба слухати фахівців. Всіх закликаю не панікувати. Ліки ще в дев'ятнадцятому році були доставлені в кожну лікарню, в тридцятикілометровій зоні вони є скрізь, сто двадцять відсотків від потреби. Відповідно, вимагають їх вживання тільки по команді, тому що вони самі по собі не, здоров'я не покращують. Тільки по команді, відповідно, якщо виникне надзвичайна ситуація, люди в тридцятикілометровій зоні не один раз проходили навчання і це чітко знають. І не треба нічого скуповувати, людям після сорока років вони взагалі не потрібні, щоб було розуміння, для молодої вагітної жінки в сто десять разів більше шансів отримати, говорять фахівці, хворобу там щитовидної залози, ніж людині після сорока, там, сорока п'яти років відповідно. Тому слухати треба лікарів, чітко фахівців, є система оповіщення. Зараз, звичайно, на території окупованої вона ускладнена, але тим не менше через телеграм-канали, інші комунікаційні зв'язки, зв'язок, і тим, в тому числі, наприклад, в Енергодарі телебачення наше доходи, слава Богу, ви зможете і відповідні фахівці поінформувати людей в термін, що їм робити, в якій послідовності. Там ніякої самодіяльності не має бути, треба бути спокійно діяти. Щодо атомної станції, ситуація продовжується складною, але не такою критичною, як була два дні тому. Я думаю, всі слідкують за повідомленням НАЕК «Енергоатом», яке фахово описує всі проблеми, які виникають на станції. Безпосередньо наразі працюють обидва блоки атомної станції, п'ятий і шостий, які два дні тому були тимчасово відімкнуті від мережі. Не на повну потужність, звичайно, там на шістсот і вісімсот мегаватт, відповідно, але це вже трохи стабілізувало ситуацію. Ну, скажімо, але це ми маємо розуміти, що це вибір між поганою, більш поганим і взагалі катастрофічним. Зараз ситуація погана, так скажемо, складна, але дякуємо нашим енергетикам, вони працюють, нашим рятівникам, вони на місці працюють і вживають цих заходів для того, щоб забезпечити нашу з вами безпеку ядерну. І не тільки нашу. Прошу.
Пане Олександре, що відомо на цю мить по планах окупантів щодо псевдоволевиявлення на окупованих територіях Запорізької області?
Ну, я думаю, ви знаєте, що вони про референдуми проголосили ще там на початку квітня і збиралися їх там то на дев'яте травня провести, то на якесь червня, то на якесь липня, то на якесь серпня, зараз у них потім на якесь вересня. З цією метою вони проводять агітаційні різні заходи. Останній з агітаційний, ну в кавичках, в лапках такий, я скажу, захід був проведений вчора в місті Кам'янське, це районний центр, колишній Більмак. Відповідно, було випущено снаряди по житлових будинках, було зруйновано цілий поверх багатоповерхівки, загинуло п'ять осіб. Діячка культури відома. Хочу підкреслити, що в цьому населеному пункті жоден з працівників культури не пішов на колаборацію. На жаль, разом з нею загинуло двоє її діток, два і вісім років. Звичайно, окупант в цьому звинувачує і поширює, намагається поширити дезінформацію, що це зробили Збройні Сили України. І такими от методами намагається людей агітувати, щоб прийти на фейкові ці заходи, спецоперацію з легітимації окупаційної влади. Прошу.
Ну і ще одне запитання.
Це вже
Так.
край уже. Ну, то вони викрадали людей, примушували тис, тиснули, там, на підвали кидали, тепер вже починають такі от методи спецоперації використовувати на нашій території. Ну.